Ендоскопія – це жахливо боляче, правда?
Насправді ендоскопія – це безболісна процедура, але процедура, яка визиває деякий дискомфорт. Щоб мінімізувати дискомфорт під час дослідження, треба уважно слухати і питатися виконувати те, що лікар вам об'яснив. Під час дослідження важливо повільно дихати. Дихати на вдосі, затримувати дихання, порахувати до чотирьох, а потім повільний, повільний видих. Тоді відрижка відсутня і е, дослідження проходить в максимальному комфорті. Краще три-п'ять хвилин легкого дискомфорту, ніж роки лікування ускладнень. Звати Стукало Олександр Анатолійович, практикую ендоскопію більш сорока років, маю монографію по ендоскопії, Доцент, кандидат медичних наук. У максимальної кількості пацієнтів ніяких ускладнень під час досліджень не було. Тому чекаємо вас в медичному центрі Vita Medical, даби уникнути проблем з шлунково-кишковим трактом.